Хороші ножниці. Я думав, це ветки кусать. <laughs> Всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям. Так, вітаю вас на своєму каналі. Значить, сьогодні у нас буде досить цікаве відео. Ми з вами давно нічого не знімали. От, зараз все поясню і все розкажу. Значить, сьогодні буде перевірочка станка для Олександра на Рівненщину. От, станок у нас на 5 блоків, 3 порожнини в кожному блоці і центральна вузька порожнинка. А зараз привезли цемент, я піду, от, покажу, куди його вивантажувати. Секунду. Так, друзяки, цемент ми склали отак на палету, 40 мішків, і у нас тут ще було 3 мішочка і половиночка. Станочок я вже викотив на позицію, щось трошки зайшло сонечко, але то може і супер. Дивіться, все чудово. Так, друзі, зараз зробимо перевірку і пару слів про утеплення. Дивіться, утеплення, пінопласт. 150 мм товщини. Це залог теплої хати. Утеплюємо абсолютно все. І гараж, і будинок. І навіть холодний тамбур буде утеплений 50-м пінопластом. От, понизу йде спеціальний пінопласт, той, що дуже плотний, там, який там 80. От, якось так. Ну, про це пізніше. Трошки пізніше економічне обґрунтування цього всього діла я вам розкажу. І скільки це коштує, теж все розкажу. Не будь Леонідом Бобошко, утеплюй хату. Мінять котли, як носки, це не діло. Немає сенсу, який в тебе котел. Чи вертикальне завантаження, чи горизонтальне, класичне, чи з надувом, чи з автоматикою, чи без. Якщо твій будинок не тримає тепла, Неважливо, який в тебе котел. Якось так. Так, друзі, значить, швиденько все покажу, розкажу. Перший заміс. Дивіться, отак воно виглядає. От отаке воно мокре, таке трошки блистить. От. Щоб не катало от в такі от шарики, кульки. От, треба максимально мішалку опускати в горизонтальне положення. Тобто, коли ви вже все закидали, цемент і максимально в горизонтальне положення, щоб от-от і почне висипатись. Розумієте, он останнє те, що не висипалось, накаталось. От. Отакі граблі, модернізація. От. Перший заміс у нас іде 10-літрових 6 відер і води майже 10-літрове відро. Майже повне. Якраз супер. На півмішка 500. Мішки отак нарізані для зручності і для швидкості. Так, значить, підлога суха, тому трошечки промочив. Трошечки промочив. От. Я не підкладаю зараз банер, бо вітер от, може бути сильним. Зараз таке щось то дує, то ні. Якось так. Поїхали. Перше, не треба нагортати зразу отут от кучугуру, тому що вібратору важко. Можливо, ви заколотили трошки більше, ніж потрібно. І краще трошечки в піддончик для залишків це все діло зняти, а потім додавати скільки потрібно. Вібруємо нижнім вібратором перший раз. 2-3 секунди. Достатньо, рівняємо. Якщо ви вже профі, ви можете встановити сюди кнопку, яку ви натиснули, і воно працює. І ви в ці 6 секунд прям швиденько-швиденько. Але це вже якщо ви профі. Ну, а так, рекомендую починати з такого. Тобто ще пару секунд і підрівняли. А тепер вібруємо до тих пір, поки вже, ну, фактично наша суміш не буде просідати. А це іще 2-3 секунди. Тобто воно вже не просідає. Якщо просідає, то міліметр якийсь там. Ну все, я вже дивлюсь, воно просіло і вже починає просто ходити туди-сюди. Тобто все, дорівнюємо до кінця.
Так, дивіться, я забрав всі залишки. Залишки. Якщо ви, тепер опускаю прижимку. Якщо ви погано провібрували перші три рази, ви опустите прижимку, а воно піде нижче прижимки. Вона сяде на обмеження, а воно піде нижче, блок буде недопресований. Опустив прижимку. Ось у нас є тут 2 см на просадку. Тепер натискаю верхній вібратор і буду допомагати йому нижнім, поки не сяде на обмеження. Як тільки воно сіло на обмеження, я ці обмеження бачу. Як тільки воно сіло і ліве, і праве, я піднімаю, отпускаючи при цьому одночасно. Отпускаю вібратор і тут же на залишках вібрації піднімаю. Це був тільки верхній, воно вже просіло, залишилося міліметрів 5. А тепер обидва і піднімаю. На залишках вібрації, те, що я й казав. Відкочую. Давайте я вам покажу. Ні. Давайте ставимо. Зверху дуже добре видно, скільки там зазору. Відкотив, встановив. Дивіться. Чудовий блок. Тут у нас трошки площадка ще не рівна, оцей крайочок. Ну, то таке. О, то вже не суттєво. Там міліметри. Дивіться. Супер. Супер. Швиденько працюємо далі. Далі покажу ще раз по замісу і по гранвідсіву. Так, друзі, гранвідсів. Значить, дивіться. Ну, так от порівняння, от зажигалка. От. Є і камінці, є і просто такий гранітний пісок. Пісок гранітний. От, бачите? Тобто це суміш. Суміш. Якщо у вас йде гранвідсів без камінців, то камінці бажано окремо. Окремо. Тут, бачите, мені попалося отак от трошки сипнули камінців. От. І я, буває, черпаю там то оттуда, то відро отсюда. От якось так.
Далі, дивіться, собівартість блоків швиденько. Значить, сьогодні куплений цемент, от, якщо брати від 40 мішків, то ну, це в магазині, це по 155 гривень мішок, п'ятисотка. П'ятисотка. Дивіться, получається, якщо не економити, а робити тупо синій блок, марка там за 150 буде, от, це виходить у нас 10 блоків. От. Я б совітував робити і 15 блоків можна спокійно, марка буде під сотку. От. Ну, беремо як 10. 10 блоків з мішка, тобто 5 блоків і 5 блоків. От, виходить 15,50 гривень це цемент, і гранвідсів виходить у нас 4 гривні на один блок. Тобто 19,50. Вода і електроенергія це буквально 20-30 копійок, не більше. Це так ще з запасом. От вам і собівартість. Друзі, насипаю спочатку гранвідсів, воду і гранвідсів. Потім цемент. Це по новій нашій технології після модернізації мішалки. І опускаємо максимально в горизонтальне положення. Тобто ось-ось почнеться висипання. І дивіться, поки що сухе, бачите, сухе в краю. Але треба просто почекати 30 секунд. Плюс-мінус. І воно почне мокріти, і оці всі кульки, вони дуже маленькі. Вони зараз близько 5 мм, а є трошечки буквально більше, а є трошечки менше. І зараз вони почнуть мокріти. Дивіться. Вони вже блистять, тобто вони вже мокрі повністю. Все, фактично вже готово. Андрюх, іди держи. Так, тепер беремо так тачку. О. І висипаємо потрошку.
Ну, це мій метод іменно для цієї мішалки. Все, підвезли, тачку висипаємо. Так, дивіться, все суперовенько, все чотенько йде. Кожен раз, як я ставлю матрицю, бачите, там підлога суха, сухісінька. От, а на дворі починається спекотно бути. Дивіться, бутилочка легенько, швиденько. Раз, раз, промочив отак легенько. Хоп-хоп. На бетончик там водичка попала. І все. От. Чітко, швидко і ясно. Якщо був би банер, я б такого не робив. От, ну не хочу. Банер складений, прибережу його на потім. Так що якось так, їдемо далі. Так, друзі, одна партійка гранвідсіву получилась у нас мокріша, ніж всі інші. Чому так сталося? Тому що ми просто в кучі дійшли до мокрого. Тому рекомендую накривати гранвідсів. От, для того, щоб постійно чітко вгадувати з водою. Якщо в нас дуже мокре, вібруємо його не так багато, зовсім трішки, бо всідається воно на порядок швидше. От. Станок все одно сформує його, все буде добре. Дивіться, нижній вібратор. Небагато, трішки. Порівняли. Тобто, чим сухіше, тим довше вібрувати. Ще разок. І ще.
Супер! Дивіться, які блискучі мокрі блоки. Блистять, я не знаю, передає вам, не передає. От. Знизу витікає, але то нормально, то супер. Це буде класний, якісний блок. Я вам кажу, я сверлив під пінопласт, то я, якщо кажу, що сверлиться воно дерьмово, <laughs> то воно дерьмово. <laughs> Дуже багато грибків просто не заходила серединка. От. Дуже багато грибків просто не заходило, навіть без серединки. От. Так що ото так. Так, друзі, ну, наприклад, ви пішли там на перекурчик. От. Дивіться, станочок у нас підсушило. От, не треба закидувати от спочатку оці залишки. Блочки у нас чудові. Беремо нашу бутилочку. От, лучше не придумаєш. Найкращий варіант. Ви питаєте, чим змащувати. От я от чим змащую. Все, супер буде. От. От так. І все, і працюємо далі. Якраз там і підлога трошки помокріла, і все. І працюємо. Так, друзі, ну от і все. Дивіться, 2 з гаком кубометра блоків. Спокійно, спокійно, 2 години попрацювали і все чудово. Все, станочок зараз якраз викочуємо на керхер, на мийку. Зараз все вимиваємо і на відправку. Супер. Олександр, замовник, станок працює вообще просто суперово. Та вони всі так працюють. Бомбезно.
Так, Олександр, дивіться, станочок помитий, але бачите, буває, що фарба злазить від швабри одразу. Просто ж немає часу, я б так пофарбував би, наприклад, ввечері б відправив би або і завтра. Помастив я маслом, от. Значить, провід відв'язуєте в сторону, перше, друге, шпильки на хомутах раз, два, вкручуєте шпильки на міста. От, далі. От, тут хомутик, щоб на пошті ніхто не нажав. Завжди притримуєте рукою, другою натискаєте. От, тому що якщо натиснути, зразу рукоятка вам може дати по носі. От. І останок, от, скотч притримуєте рукою рукоятку, скотч різанули, різанули, ручка піде вверх трошки, небагато, десь на отак, от, до колін. От. І далі трохи натиснули на педальку, і вверх вона піде. От. Тобто отут от є зацепи, вони ділають отак. Зрозуміли. Все, вмикаємо в розетку, миємо станка і працюємо. Миємо станка обов'язково, класно перевертається станок на задню частину. Стаємо позаду станка, наступаємо тут ногою, матриця вниз опущена. От, і беремося і на себе перевертаємо. І дуже легко там все помити. Мотори водою не заливати. От, мотори, ну і коробку. От якось так. От. Тут подшипники продув на всяк випадок, все тут суперово. От, все чудово. Я там так само внизу нічого стараюсь не мити. Буде працювати довго. Так, друзі, значить, відосик подивились. Попередній станок я зробив для Віктора на Обухівку, але він попросив ну, трошки почекати, там буквально пару тижнів, там станок вже майже оплочений. От. І ми його приїхали хлопці із Світловодська. Вони теж у нас в черзі і забрали вони його. Там однакові станки замовлені були. Та ще й забрали без перевірки. Я там все налаштував. Мені потрібно було всього лише 5, ну 4-5 блоків. О, думаю, ну зараз хлопцям покажу, заодно зроблю собі 5 блоків. Вони приїжджають, нема часу, нема часу, все супер, поїхали. <laughs> А все. Тому наступний станок замість світловодчан ми будемо робити Віктору. От, на Обухівку. Уже стоїть ось готова матричка. От, і там трошки є деталі. І вже робиться станок Любомиру на Одещину.
От, Любомиру на Одещину. Любомире, вам привіт. Всім замовникам привіт. І потім після буде Валерій на Кременчуг. Тут пішком можна прогулятись. Ну, я б не рекомендував. От. І потім Ярослав, Київщина. От такі діла, хлопці. От, всі ви в черзі, все працюємо, все чудово. От. Якось так. В наступному відео буде економічне обґрунтування, чому я не будував з газоблоку, чому я будував із своїх блоків і утеплював пінопластом 150 мм. І от, забігаючи наперед, скажу вам одразу, що будувати із газоблоку в 30 см дорожче у 2,5 рази. От і все. А холодніше у 2 рази. <laughs> От і все. <laughs> Якось так. В наступному відео. Дочекайтесь.